Чисто там, де не смітять, а не там, де прибирають. Якщо люди перестануть прибирати, то моря будуть грязні, може все загрязнитися і тоді буде повітря грязне. Планета сама може бути теж грязна, і це може зашкодити природі та людині.
Я вам хочу сказати чесно, що мій мотиватор на сьогоднішню подію – це моя донька. Чому саме у нас субота завжди зайнята? Вона ходить на акробатику, на танці, але коли вона почула, що Міжнародний день прибирання сьогодні, вона була і дотична і в минулому році зі мною. От, і вона сказала: мама, планета важливіша, ніж танці. <laughs> Тому ми сьогодні тут.
Сьогодні Україна долучилася традиційно до Всесвітнього дня прибирання і стало особливістю, тому що Україна приймає Всесвітній день прибирання, комунікаційний прес-медіа-центр в Києві, столиці, відбувається пряма трансляція з комунікацією, включенням усіх країн-учасниць з самої ночі. І ми дуже раді, що ми, українці, зможемо відкрити діалог екологічної відповідальності, екологічної безпеки і взаємодії на всю планету, тому що вплив на довкілля війна робить не тільки в нашій країні. Війна впливає негативно на всі країни світу, просто в інших пропорціях.